Вітаю! Я Леонід Цихановський. Велика Британія планує передати всі свої важкі гусеничні самохідні артилерійські установки AS-90 до Збройних сил України. Декілька днів тому були проведені останні стрільби AS-90 армійськими підрозділами армії Великобританії. І зараз вони готуються для передачі до Збройних сил України. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Декілька слів про цю саму САУ AS-90. Це досить нова розробка. На озброєнні в Великобританії вона прийнята в 1992 році. Всього було випущено 179 екземплярів. При випробовуваннях у армії Великобританії декілька екземплярів САУ пройшли кожна по 3000 кілометрів без жодної несправності ходової частини і здійснили по 1500 пострілів без жодної затримки і несправності. Висока надійність, високий результат. Ця САУ досить сучасна. Вона має ствол 155 мм, довжини ствола 39 калібрів, або ще є варіант 52 калібра. Більшість цих САУ все-таки мають 39 калібрів ствола. І дальність стрільби до 24,7 км з довжиною ствола 39 калібрів і 30 км більш довгим стволом. Для САУ з таким стволом це абсолютно нормальна дальність. Всі наведення за азимутом і кутом місця здійснює електропривід, сервопривід електричний. Керування баштою комп'ютеризоване, можливе автоматичне введення по лінії передачі даних вказаних координат і стрільби. Для цього у AS-90 є автономна система навігації, комп'ютерний балістичний обчислювач і міліметровий радар для вимірювання початкової швидкості снаряда. Це суттєво підвищує точність стрільби. Перехід з похідного в бойове положення відбувається менш ніж за одну хвилину. Зворотній перехід в похідне положення аналогічно. При цьому екіпаж САУ знаходиться в машині, ствол може розщеплюватись і зачеплюватись автоматично. Ця САУ має допоміжну силову установку. Це важливо. Вона економить ресурс основного дизеля, витрати пального і дає великий рівень маскування. Дійсно, роботу основного дизеля чути дуже далеко. А допоміжна силова установка, вона має низький рівень шуму, не демаскує позиції і може забезпечити весь цикл бойового чергування і стрільби на позиції, не порушуючи скритність свого місцезнаходження.
На війні проти північних варварів AS-90 широко застосовується з літа 2023 року. Мені довелося спілкуватися з екіпажами цієї САУ. При особистому спілкуванні екіпажі відмічають, мені завжди вказують на високі якості, бойові якості і високі бойові можливості і точність стрільби по ворогу. Російська, для прикладу порівняємо, російська 2С3 «Акація», ну це аналог, це російський аналог AS-90. Вона і близько не може рівнятись по дальності і точності стрільби. Російська САУ МСТА-С має досить довший ствол 47 калібрів і 152 мм калібр. А от AS-90 в неї коротший ствол, при цьому вони обидві мають дальність стрільби максимальну, це 24,7 км стрільби при стрільбі уламково-фугасним снарядом. При цьому AS-90 забезпечує високу точність стрільби. Взагалі, натівська техніка має високу точність стрільби, в тому числі і на максимальних дальностях. А от російська МСТА-С, вона сильно розкидає снаряди на дальностях більше 16 км. Якщо ми візьмемо інструкцію по проведенню стрільб МСТА-С, то там вказується на недоцільність стрільби уламково-фугасним снарядом більше 16 км, більше 16 км. Тому що дуже низька точність вимагає великої кількості пострілів. Наприклад, при стрільбі по точковій цілі, ну, наприклад, танк в окопі або бліндаж. Так от, при стрільбі по такій цілі МСТА-С на дальності більше 20 км, вона потрібна по таблиці стрільб, повинна витратити більш ніж 960 снарядів. Більше 960 снарядів на одну ціль. Ну це просто здуріти треба, наскільки низька точність. В Збройних силах України було передано, в Збройні сили України було передано нам 36 боєготових AS-90 і ще 12 екземплярів як донори запчастин. Це теж потрібна штука для того, щоб мати запчастини звідти. Ці САУ широко застосовуються під час бойових дій. Вони не стоять десь там, вони постійно працюють. Є втрати. Орікс порахував, що у нас 8 екземплярів AS-90 втрачені, а ще 5 пошкоджені і знаходяться на ремонті. Зараз Великобританія має більше ніж 60 екземплярів боєготових AS-90. І всі вони будуть передані до Збройних сил України. Так от виникає питання, а чим планує замінити свої ці AS-90 Велика Британія?
Потрібно вказати, що армія Великої Британії хоче мати і гусеничні, і колісні САУ 155 мм. Гусеничні САУ вибрані південнокорейські Тандер К9А2. Це нова модернізація, її ще навіть немає ніде. Вони будуть готові до поставки в Великобританію, починаючи з січня місяця 2026 року, менше ніж за рік. Це дуже крута південно-корейська САУ. Це остання її модифікація, сама нова. Екіпаж 3 чоловіки, командир, мехвод, навідник. Більш нікого не потрібно. Повний автомат зарядження забезпечує безлюдну роботу башти. Башта там безлюдна, тому що повний автомат заряджання. Керування вогнем повністю автоматичне. Ним керує комп'ютер, і саме це дає можливість вводити автоматично координати по лінії передачі даних. Ствол у цієї САУ 155 мм 52 калібра, але, шановні, але корпорація Hyundai, що випускає ці САУ К9 Тандер, зробила снаряд активно-реактивний поліпшеної аеродинаміки з дальністю стрільби 70 км. Ну, це дуже амбітно, шановні, 70 км стріляє САУ. Цей снаряд вже є, і К9А2 ним буде стріляти. І ці снаряди разом з іншими будуть поставлятися в Велику Британію. Починаючи з 26-го року і надалі, в Південній Кореї будуть випускатись тільки К9А2, а всі інші САУ будуть модернізовані до цього рівня. Одночасно були зроблені замовлення і на колісні САУ арчер 14 штук і RCH-155. Кількість їх не вказана, контракт не розголошує. Остаточний вибір між цими САУ буде зроблений за результатами експлуатації в армії Великобританії. Ну і це добре. А нам ще 30 САУ AS-90 будуть поставлені на протязі цього року. Прошу вас підписуватись, підтримувати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, поширюйте наше відео, тупить, тупить, дуже тупить YouTube. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.